Дев'ятий крок по відношенню до тих, кого вже немає в живих. Якщо ви досі не можете плакати по-справжньому, то перед тим, як ви спробуєте скористатися наступною порадою, пропоную наслідувати рекомендаціям, приведеним нижче, до тих пір, поки ваші сльози не зможуть вільно виливатися. Це не має ніякого відношення до написання листа. Це стосується сліз. Ретельно виберіть партнера, який зміг би знаходитися поруч, поки ви писатимете. Таким партнером має бути людина, духовно розвинена і досвідчена, який не намагатиметься зупинити виникнення ваших сліз або перешкоджати їх появі. Основне завдання партнера – заповнити молитвою простір навколо вас у той час, поки ви пишете лист по дев'ятому кроку. Повірте, це дійсно необхідно. Попросіть партнера, щоб він ознайомився з текстом. Важливо повне розуміння їм суті процесу. Виберіть відповідне місце. Настійно рекомендую, щоб це було поза стінами будинку і недалеко від місця, куди ви хочете направити ваше послання. Розпочніть з молитви. Після закінчення молитви починайте писати точно так, як і ви писали будь-який інший лист живому адресатові. Якщо батько звертається до ненародженої дитини, то зазвичай знає або відчуває, хто б це могли бути – хлопчик або дівчинка. Напишіть: «Дорогий синок, дорога доченька». Якщо не впевнені, дорога моя дитина. Обговоріть ваші неправильні вчинки, помилки. Розкажіть, як вам шкода, що так вийшло, як вам бракує людини, до якої ви звертаєтесь. Напишіть, як ви зараз відноситеся до своїх минулих вчинків, що ви відчуваєте. Напишіть якомога більше, якомога об'ємніше. Увага! Це і є ключ до розуміння. Пишіть тільки до того моменту, поки у вас не з'являться сльози. Коли ви почнете плакати, відкладіть ручку і плачте. Вашому партнерові, ймовірно, доведеться допомогти вам, тому ви маєте бути впевнені, що він повністю розуміє суть того, що відбувається. Плачте стільки, скільки зможете. Намагайтеся утримати думку, яка викликала у вас сльози, і плачте, плачте. Не пишіть, коли плачете. Вам захочеться писати і плакати одночасно. Не пишіть, коли плачете. Не робіть цього одночасно. Зі свого особистого досвіду знаю, це розтягне час і одним листом не обійдеться. Ви просто не зможете, плакавши під час написання, укластися в один лист. Коли сльози припиняться самі по собі, пишіть далі до того моменту, коли не почнете плакати знову. Знову відкладіть ручку і плачте, поки не заспокоїтеся. Робіть це як можна більше кілька разів. Частіше сякайтеся в хустку. Всякий раз, коли сльози припиняються, зупиніться, заспокойтеся і приведіть ваші думки в порядок. Відкашляйтеся, і якщо необхідно, вихаркуйте флегму, що накопичилася. Не проковтуйте її, це дуже важливо. Річ у тому, що вам необхідно очиститися як духовно, так і фізично. Якщо ви все-таки не позбавитеся від флегми і проковтнете її, у вас може з'явитися біль у шлунку або діарея.
Розкажіть в листі про останні новини або події. Якщо людина, до якої ви звертаєтеся, член вашої сім'ї, не забудьте вибачитися, можете попросити покійних молитися за вас, щоб ви могли отримати це прощення. Підпишіть, що люблю, люблю тебе, чи твій батько або мати, якщо цей лист до ненародженої дитини, можна просто «люблю» та своє ім'я. Візьміть написаний лист і у супроводі партнера віднесіть його в заздалегідь вибране місце. Молячись, спаліть лист, відправивши його з димом за призначенням. Зберіть руками попіл і залиште в особливому місці. Під особливим місцем можна зрозуміти могилу тієї людини, якій лист адресований, або навіть не могилу, або просто клумбу квітів, чистий струмок, підніжжя коренів дерев. Це усього лише моя пропозиція, вам краще знати, де залишити попіл. Після того, як лист відісланий, почекайте декілька тижнів, а потім знайдіть час і займіться медитацією, згадуючи про адресата. Приділіть цьому заняттю 15 хвилин, вам стане ясно, чи все ви від вас залежно ви зробили. Якщо виникне відчуття, що вами зроблено не все, напишіть так само ще один лист. Да благословить вас Господь, як Він зробив це зі мною і багатьма іншими.